Вітаю вас, друзі! Усім привіт! Сьогодні дивимось настрільний бій на такому непопулярному, досить непопулярний танчик в рандомі, невідомо чому. 121-й, середній 10 рівня, 121-й китайський танк. От якось так. Трішечки заплутався від самого початку, за це я вибачаюся, так, у мене язик трішечки почав заплітатися, я тільки приїхав з роботи, так що мені навскидку.
Дуже добре.
І так, сьогодні ми дивимося бій такий в нубці.
Робили, повторимо.
Так, така нехороша нубка, але все одно досить непоганий бій, досить цікаво відбуватися буде в цьому бою без жодних спойлерів, як завжди. Так, і тим більше без жодної артилерії в командах.
Гусениця збита, рух неможливо. Є.
По одному легкому танку ворожу L790 вже забрали, а нас ще живий.
Ага, взуття забрав, усім гаплик.
До речі, я навіть не бачу, от дивіться тако на мінімапу, от я навіть не бачу, де наш...
Тримай, падлюко.
А, вже побачив біля нашого Скорпіона, не було видно нашу ЛТшку. Я шукав по всій мінімапі і не міг знайти. Ну, так, дивимося, зараз будемо освіжувати свою пам'ять по цій гарматі, які в нас тут снарядики.
А ось маєш.
504, так, я вже згадав, тут одна з небагатьох гармат на СТшках, що забирає 440 середньої шкоди за постріл. Так, 440 забирає, 340 мм пробиває броні, це наші кумулятивчики. Дорогезні, голдові кумулятивчики. Стандартні бронебійні також 440 забирають, 262 мм пробивають броні. І як бачите, на сетапчики тут вже багато насипало. Гсор танк оцих подарункових танчиків, не знаю. От, ще раз повторюся, я тільки приїхав з роботи, ще не бачив цей танк, я його ще навіть не забрав. Бачив я вчора, я заходив в танчики, там була якась коробочка, ще нічого не розібрався, але кажуть, що це кактус.
Є попадання. Заряджаючий контужений, швидкість перезарядки знижена вдвічі.
Кажуть, що кактус, так, ну і що, варто підкреслити два слова, думаю, варто вставити за цей танчик. Він у мене є, і час від часу я його також викатую в рандомчику. Він дуже критуємий, дуже критується, я не знаю, члени екіпажу критуються,
А ось май.
боєукладка критується, от в цьому бою це буде наглядно показано. Так, без жодних спойлерів, але все одно, от чому, можливо, не грають на цьому танку.
Є пробиття.
Його апнули, йому гармату апнули, трішечки, так, перезаряджання йому апнули, ще щось там апнули, я вже не пам'ятаю, бо це вже трішечки часу пройшло.
Тримай ще. Сподобалось?
Але факт залишається фактом, його апнули. <laughs> От що я хотів до вас донести. І зараз ми працюємо по перезаряджанню, так, по своїй перезарядці.
Командир, ну ти й снайпер.
Зараз допомагаємо нашому об'єкту 430 варіант 2. Він, до речі, ще й вижив. Я навіть не знаю, хто це допоміг. Ви бачили, як багато зняло хітпонтів з ворожого AMX. Це зареєструвало, що це забрав наш ВК-4502А. Тобто восьмий рівень. Як він звідти його забрав, я не знаю. Можливо, було, бо він стоїть отут в проїзді по правій частині, можливо, було башту видно, і він якраз її звідти і пробив.
Товстошкіра скотина.
Бо тому що, там ще й 113 ВО стоїть наш союзний, можливо, вони разом скинулися та його просто хлопнули.
Сподобалось? Тримай ще.
І так, 2-4 рахунок. Ми зараз по хпшках йдемо порівну з командою противника, мається на увазі, так, і Снарядиків, до речі, я бачу малувато. 10 бронебійних залишається, 11 кумулятивчиків. Аж 6 штук фугасиків возить. До речі, скільки вони пробивають? 68 мм тільки пробивають, але якщо проб'є, то 530 середньої шкоди забере. Ну от якось так, 2080, до речі, ми ще й заблокували бронею, щось все ж таки, то відбиває цей 121, він не має, ну по суті він не має броні, можливо, щось там башта буде відбивати. Навіть 8 рівні його будуть пробивати в ЛДшку та в НЛДшку. Всі, майже всі, 8 рівні, я навіть не кажу за дев'ятки та десятки. Так, і подивіться, що прокралося, подивіться, це мається на увазі А-лінія, хлопці туди поїхали, я не знаю, як наш союзний Скорпіон навіть собі підкатку не світить, оце дуже велика помилка дуже багатьох гравців, що не світять собі підкатку.
Ось тобі. Ну що?
От на підкатці хоча б одну пайку, от якщо ти боїшся, одну пайку підсвітив через кущі, від'їхав 15 метрів від кущів, щоб вони були непрозорі, дав постріл і втікаєш, хоча б ти будеш знати, де вони є. А так, хлопці просто от зараз з команди противника під'їхали в упор і нічого просто не зробиш. Ну, бо не зробиш, бо тому що вже приїхало забагато танків, так, обкружили і тебе знищили. От якось так, дуже багато я помічав такого в рандомі, дуже багато роблять помилки, одні й ті самі всі люди абсолютно, які відіграють, так.
О, коза!
От що я хотів зараз сказати. 3-6 рахунок, по хпшках ми вже трішечки так програємо на 500 хітпонтів, це небагато, не критично, але так, по гарматах ми програємо 3-6 уже.
Пробив.
3-6, і зараз хлопці з команди противника нас уже почали обкружати з так званої зеленки. Якщо дивитися зверху по мінімапі, А, Б лінія, вони вже там протиснули. Ксор танк наш союзний, подарунковий оцей новий танчик, він зараз засів там в камінцях, як ви знаєте, там топові бої теж бували, де хлопці засідали там, просто приймали команду противників. Ну, побачимо, як справиться з цією задачею наш союзний Ксор. І так, об'єкт 252У просто падає вниз, ми зараз на стандартних бронебійних. Так, і об'єкт 252У огризається, він зараз на 473 хітпойнти дає. Саме головне зараз його пробити, бо що? Бо тому що у нього зараз підійде перезаряджання до кінця, і він знову нас проб'є.
Пипець осліп, я йому очко пластиліном зліп.
Тут уже нова делегація. Суперконкурор, невідомо на що він зараз розраховував, шотний сюди приїжджає, так, і оцей новий подарунковий танк, зараз проти нього будемо перестрілюватися.
Пряме попадання.
Це 9 рівня подарунковий танк, хто не знає. Оцей Ксор танк, і зараз побачимо, до речі, чи ми його будемо пробивати всюди.
Тримай ще.
Не знаю, за його бронювання абсолютно нічого не знаю. Можливо, у нього є якась броня, можливо, і немає. Так, всюди зелене світилося, але стандартним бронебійним ми його в башту не пробиваємо.
Не пробив.
265 мм у нас пробиває броні. Так, ще раз себе перепровірю, бо тому що я не хочу 262, так.
А, так.
262 на 3 мм я трішечки помилився, так, але все одно стандартний бронебійний снаряд, він втрачає бронепробиття своє в залежності від відстані. Та також від ВБР. Так, і тут вже 62 вже приїжджає, так.
Стрільча, ще разок йому дам.
Ми зараз уже перестрілюємося з нею. Ну, якщо буде розмін, то розмін буде йти на нашу користь. Як ви знаєте, в Т-62А там 320 альфа, у нас 440. Але все одно у нас тільки 392 хітпойнти залишається. Ну, не знаю, от це була помилка, ви бачили, передокрутив трішечки корпус. Та ще й не забрав Т-62А. Боже, як зараз просто не повезло. От зараз як не пощастило нашому автору реплею. До речі, його так нікнейм так і не озвучив. Я не знаю, можливо, це якийсь і русак. Можливо, Патьомкін. Якщо я, звичайно, правильно прочитав нікнейм. Мені здається, я правильно прочитав, і, можливо, і саме для цього я його не озвучував, але кожному відео озвучую, я думаю, і цього разу також озвучу. І що, залишається два противника. У нас 9248 на Пулькано, Маус та Есотий.
Зачарований чи що?
Маус майже фуловий, Есотий вже 43 хітпойнти тільки залишається, там фугасиком його добити. По-хорошому, так, ну зараз побачимо, як буде відбуватися. Зараз проти Мауса немає чого виїжджати, у нас тільки 71 хітпойнт, тобто ми шотні, навіть фугасиком, мені здається, він нас забере.
Ото ще проблема.
Так, і сотого наші союзники добирають, а саме XM57, добирає його, так, і зараз виходимо в НЛДшку. У нас ще три кумулятиви залишаються. От зараз наші союзники напали просто на бідолашного Мауса ворожого, так. От подивіться, обкружили, але не кожним шотиком, на щастя, його наші союзники пробивають, тобто дають нам завдати шкоду додатково по Маусі, так, і наш союзний 113 ВО його добирає. Ось такий у нас сьогодні бій від Патьомкіна, 11 майже з половиною тисяч по ВН8 заробляє, майстра також. Основний калібр, сталева стіна, підтримка та танкий снайпер. Але саме головне, чому я показав цей бій, це рекордні показники на цьому танку в цьому патчі. Це саме майже 10,5 тисяч завданої шкоди. Два танки він знищив, 1330 чистого досвіду він здобув. І майже на 16,5 тисяч срібла він пішов плюс. Бій тривав 8 хвилин 51 секунду. Тож, кому сподобався оцей відосик та моє коментування, обов'язково протискай вподобайку, підпишись на канал, напиши будь-який коментар, абсолютно будь-який, для просування відосика та до зустрічі в нових відео. Слава Україні!